Беру вас день 20 тисяч кроків зі мною. Сьогодні ми будемо йти до школи і готувати клас до 1 вересня і взагалі до навчального року. Тому в школу я буду їхати маршруткою, хоча весь тиждень ходила пішки, але торби були надзвичайно важкі. Поки я прикрасила клас, у мене вже було 4 тисячі кроків, і я пішла в Новус для того, щоб купити солодощі учням на чаювання. У нас таке правило, що кожен приносить щось солоденьке до чаю. Ми посиділи, позгадували наше літо, і вже о 3:30 я пішла додому, і в мене було 20, 10 тисяч кроків, ще не 20. Але було погана ідея переодягти штани, тому що на дворі була така спека, 30 з чимось градусів. Тому я швиденько пішла додому, переодягнулася і приступила до другої частини моєї роботи. Вдома запалила свічку, яку зробила, і я впевнена, що ця свічка буде в мене на продажі в моєму інстаграмі. Вдома мене чекало трошечки роботи, лайфхаків від учнів, і вже о 8:30 з моїми майже 15 тисячами ми з Ельзою вийшли на вечірню прогулку. І повернувшись з нею, у мене вже було 20 тисяч, і я виконала свою мету.